Я уявляю радість пастухів, хто почуття їх може передати, коли, відвідавши убогий хлів, вони побачили святе дитятко. Їх привела туди велична вість, яку звістили ангели, не люди. Не пояснити слів придивний зміст, мир на землі, благовоління в людях. Хоча не чув спів ангелів святих, і я святих тепер не відшукаю, та слово дарував Господь для всіх, і вірою у все, що в нім приймаю. І радість повнить серденько моє, тому що можу з Богом спільність мати. Усе в житті для щастя в мене є, Різдво Христа й моє велике свято. Амінь.
Над моїм вікном святковим зірочки сіяють, вістку про Різдво Христове людям сповіщають, що Ісус Христос родився, де жили ягнятка, Божий син у світ з'явився, став малим дитятком. Засвітився місяць ясний, в ясла задивився, хор з небес співав прекрасно, цар царів родився. Амінь. Я на пастушину вже хлопчик, з України це знаю, я мій лес привіли без насінні, усе ми віри я дивлюсь, і тішуся душею, за мого Бога це Ісус став радістю моєю. Як діти всі, так і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю. Амінь.